Всім доброго дня. Я зараз знаходжуся на території Ракошинської громади. Їду в бік села Шкуратівці. Тут на замовлення місцевих доріг був зроблений поточний або ямковий ремонт, судя по всьому, доріг. Давайте подивимося, що після зими залишилося від того асфальту, який тут поставили. Як бачите, от там уже от уже ями наробилися. Зараз в Україні війна, зрозуміло, що грошей для капітальних або поточних ремонт доріг немає. <clears throat> Тому велике значення має якість їх використовування. Я проїдуся вже до кінця цього села. У свій час, в часи Януковича і раніше, за словами пенсіонерів-дорожників, спеціально не робилися дороги, капітально не ремонтувалися, для того, щоб потім можна було списувати гроші на ямкові ремонти. Така тут дорога. От дивіться, там накидано збоку асфальт зверху. Тут теж відрізок дороги ніби відремонтований, от вода стоїть на дорозі. Ну, якість. Тут знову нема асфальту. Ще один відрізок. О, дивіться.
От такий стан дороги після зими. А тут ще один є відрізок дороги, ніби відремонтований. Ну, дивіться, ями. Тут постає питання, чи варто замовляти такий ремонт дороги. Дякую за увагу.